Ну от, до прикладу, одна така дуже, як на мене, цікава, неприваблива інформація, яка стосується санкцій проти Лукойлу. Про Роснефть мова й не йде поки що. Санкції проти Лукойлу відкладено до 13 грудня для узгодження продажу активів, так пише Bloomberg. Дійсно, Лукойл про це просив. Первинний дедлайн спливає, як ви знаєте, 21 листопада, але Вашингтон вирішив не різати по-живому, щоб угоди не зірвалися. Паралельно окрему ліцензію продовжили до 29 квітня, вона стосується активів компанії у Болгарії. Причина продовження проста. Останні дні з'явилися нові претенденти на купівлю активів «Лукойл», так кажуть у Вашингтоні, від компаній у США, Європі до потенційних інвесторів з Перської затоки. США хочуть, щоб ці активи перейшли під неросійський контроль і продовжили працювати, не створюючи проблем на нафтовому ринку. Попередній покупець Gunvor, як ви знаєте, це шведська компанія, з угоди вилетів після того, як Вашингтон назвав компанію маріонеткою Кремля. Все це виглядає, чесно кажучи, не дуже привабливо. Добре, що зараз намагаються не підірвати ринок, тому що підвищення цін на нафту і нам не потрібне, бо Росія тоді буде заробляти більше коштів, але мені це видає таким, знаєте, віддає навіть трішки душком неприємним. Ну, а от міністр економіки Словаччини Денис Саков повідомив про те, що Америка звільнила від санкцій для імпорту російської нафти цю країну, і тепер в них немає фактично проблем. Про виняток із Трампом домовився, як ви думаєте, хто? Угорський прем'єр Віктор Орбан під час візиту до Вашингтону. Звільнення від американських санкцій на купівлю нафти і газу з Росії для обох країн продовжують на 365 днів. Так, в принципі, це і передбачалося, що ці дві країни точно не будуть потерпати від рішень Трампа. Трамп же сам впевнений, що бойові дії в Україні скоро припиняться. Найближчим часом, каже. Це жахлива кривава бійня, найбільша від часів Другої світової війни. Ми тиснемо на них через Індію та нафту. Інші країни теж виходять, бо коли Росія продає нафту, вона має гроші діяти. Думаю, ми це вирішимо. Сподіваюся, скоро. За останній місяць 25 тисяч військових було вбито з обох сторін приблизно порівну. Ну, на рахунок приблизно порівну це швидше зараз думки Трампа, ну, втім так само, як і на рахунок того, наскільки його мита діють на Індію, щоб та не купувала російську нафту. Тому що повідомлення щодо зменшення обсягів експорту російської нафти дуже різняться. Хоча кажуть, що доходи в них падають. Так, це дійсно так і є, але падають через санкції швидше, а не через мита. Орбан же, прем'єр Угорщини, про яку я щойно згадував, заявив, що зовнішні сили повинні примусити Росію і Україну до миру. Але зазначив, що у випадку України це було б легше зробити, але це перша заява Орбана, коли він каже про необхідність тиску на Росію. Цікаво, як на це відреагують у Путіна.
І також, друзі, адміністрація Дональда Трампа схвалила можливий продаж ракет ППО на суму понад 3,5 мільярди доларів, але не нам, Німеччині. Про це пише видання Bloomberg. За даними Агентства з питань оборонної безпеки та співробітництва, Берлін запросив придбати 173 ракети «Стандарт Місл» Блок і 577 ракет «Стандарт Місл 2 Блок», а також супутнє обладнання, що мені особисто свідчить про підготовку Європою до можливого протистояння Росії. У Верховній Раді ж, друзі, тим часом зареєстрували законопроект, який пропонує розширити підстави для тимчасового обмеження виїзду українців за кордон. Слуга народу Федієнко заявляє, що документ передбачає тимчасову заборону виїзду для громадян, заброньованих на період мобілізації та воєнного стану. Тобто, якщо людина офіційно заброньована, вона раніше могла виїжджати з України, не всі, правда, там є певні винятки, нині ж пропонують заборонити всім. Тобто ти заброньований, маєш сидіти в Україні. Виїзд заборонено. Ну, що, як на мене, свідчить про посилення заходів з мобілізації, оскільки справді з мобілізацією проблеми дуже великі. Втім, підходити, як на мене, почали знову не з того боку.